На Чигиринщині скандал. Вже декілька місяців тривають непорозуміння між Народною радою Чигирина та головою Черкаської облдержадміністрації. Річ у тім, що очільника області не влаштовує робота голови Чигиринської районної адміністрації Олександра Дісканта. Юрій Олегович хоче замінити його іншою кандидатурою, яка працюватиме краще. Однак місцевих активістів Олександр Діскант на цій посаді абсолютно влаштовує. Людей обурює те, що Юрій Олегович, не радячись із ними, на цю посаду хоче поставити своїх людей. Спочатку підприємця Олега Островського, а нині керівника компанії «Zarina» Наталю Нетовкіну.
Я б хотів би мати зміни в кожному районі, щоб відбувалися ті зміни. Як відбуваються ці зміни? В Черкаському районі ми це бачимо. Бачимо, що керівництво робить, залучає інвестиції. Я запропонував по заміні керівника, тому що я кажу це відверто, тому що немає тих позитивних результатів. Да, сьогодні громада каже, не крадуть, це хорошо, це позитив. Вот. Але це ще не дає на сьогоднішній день за цей час можливість людям краще жити.
Не побачив за моєю особою аж таких досягнень в Чигиринському районі. Є кілька недоліків, там по питаннях таких, так би мовити, ну, в деякому плані економічних розвитку району. А тому, очевидно, він вбачає в інших категоріях, в інших, так би мовити, кандидатурах, ну і можливість покращити ситуацію в районі.
Громадськість переконана, що голову районної адміністрації хочуть замінити не через відсутність інвестицій в районі. Кажуть, що 8 місяців тому кандидатура Дісканта абсолютно влаштовувала Юрія Олеговича. Олександра Дісканта призначили на цю посаду, незважаючи на те, що він екс-регіонал, та вже 2 роки, як проти нього порушено кримінальне провадження у підозрі в хабарництві.
Причина його відсторонення від обов'язків голови РДА заключається в тому, що він не бере взятки і не везе наверх. А очікуються серйозні фінансові потоки на Чигиринщину, особливо на заповідник Чигирин. І маючи чи серйозні кошти, необхідний контроль.
Яка сума?
Сума десь приблизно з польської сторони до 100 мільйонів доларів.
Контроль за цими коштами должен бути зі сторони РДА. Но так як на посаді Діскант, який не бере і не дає, він став невигодний.
Першого кандидата на заміщення цієї посади Олега Островського в адміністрації президента не погодили. Хоча Олег Островський розказує всім, що від посади відмовився сам.
Для того, щоб зменшити соціальну напругу в районі, і зрозумівши, що може не всі поки що в мене хочуть бачити, я займуся чимось кориснішим. Тому я свою кандидатуру ще, мабуть, 3 неділі офіційно зняв, і я не претендую навіть на заступників.
Нещодавно на сесію районної ради міста Чигирина, під час якої депутати мали порушити питання довіри чи недовіри до Дісканта, прибув Олег Островський із 12 хлопцями, одягненими в маски та в камуфляжі. Олег Островський сказав, що вони контролюватимуть порядок під час сесії та слідкуватимуть, щоб не виникло ніяких провокацій. Із собою вони привезли сміттєвий бак, яким хотіли налякати депутатів. Під час сесії між людьми Островськими та присутніми у залі виникла бійка.
Я вам скажу так, ми не були радикально налаштовані. Якби ми були радикально налаштовані, повірте мені, це б набагато було б жорстче. І воно б, ну, а так ви подивіться, ні в кого по тілесних ушкоджень ні до кого питань немає. Ну да, поштурхувалися. Ну це ж хлопці. З тої сторони чоловіки, з тієї сторони хлопці поштурхалися, але ж тілесних ушкоджень ні в кого не було. За що це говорить? Що в нас не було радикальних намірів.
Почалася колотнеча, сутичка, я почав знімати, один чоловік в масці вирвав у мене фотоапарат. Я почав кричати, що я журналіст і що ти робиш, і під тиском громадськості депутатів районної ради, він, мабуть, злякався, віддав мені назад фотоапарат. Але він почав мені погрожувати, махати руками і казати, давайте ми вийдемо, <clears throat> переговоримо один на один, я тобі розкажу, хто я такий. Тоді прибіг Олег Островський, все воно затихло, все ми дознімали і почали їхати додому до Черкас. Десь на межі між Черкаським районом і Чигиринським районом нас обігнав джип Воля Олега Островського і перегородив нам дорогу. Я десь назад від'їхав метрів 20, джип постояв, і з джипа десь вийшов чоловік в капюшоні, почав до нас наближатися. Після того він побачив, що ми знімаємо це все, він повернувся і поїхав назад.
Наступним кандидатом на голову Чигиринської районної адміністрації стала Наталя Нетовкіна. Вона балотувалася в депутати Верховної Ради по цьому округу. Однак Центральна виборча комісія її кандидатуру не зареєструвала. І у виборчих перегонах тоді переміг Володимир Зубик, її найбільший опонент.
Державна машина, вона не допускає до Верховної Ради людей нових, людей з Майдану, людей з демократичними поглядами і бажаючими реально щось змінити в країні. Ми можемо це спостерігати Взагалі по Черкаській області розчистку владою місць під екс-регіоналів.
Зараз Наталія Володимирівна хоче спробувати себе у ролі очільника району. Однак переконує, що якщо громада її кандидатуру не підтримує, то вона не проти стати заступником діючого голови Чигиринської РДА.
Для мене не принципово бути головою РДА, але це позитивно вплинуло на розвиток взагалі громади, розвиток регіону. Після того листа, який ліг на стіл президента в цей понеділок, де засвідчується, що я вірянка, яка ходить в православний храм Московського патріархату, яка підкриває сепаратистів, розгляд моєї кандидатури на голову РДА припинено.
Що це за лист та хто його написав, чигиринцям невідомо. Втім, вони і далі продовжують висловлювати своє невдоволення голові Черкаської облдержадміністрації, адже вони переконані, що Юрій Олегович хоче влаштувати на цю посаду свою людину.
Юрій Олегович, Юрій Олегович, там будуть зараз завідомо звезені люди, які звезені навмисно під оцей спектакль. Ми прекрасно розуміємо, ми усвідомлюємо. Це люди абсолютно з другої сторони барикади. Юрій Олегович, я вам заявляю.
Після чергового візиту активістів під стіни обласної державної адміністрації Юрій Олегович таки поїхав у Чигирин на зустріч із громадою. Там його чекав місцевий адмінресурс. Деякі з присутніх в залі навіть не знали, чому їх сюди викликали. На цій зустрічі Юрій Ткаченко розкритикував роботу Дісканта та оголосив, кого бачить керівником району.
Да, Нетовкіна. Зараз ми отримаємо інформацію буквально сьогодні, як буде вже інформація більшість, ми дали на громадське обговорення. Ми отримаємо, я буквально завтра робочий день, ми відправляємо в адміністрацію президента.
Активісти переконані, що свою людину Юрій Олегович хоче поставити на цю посаду, аби контролювати 100 мільйонів доларів. Гроші мають нібито прийти на розвиток заповідника Чигирин. І через своїх людей, переконані активісти, можна розікрасти ці гроші. Однак Юрій Олегович про фінансові надходження нічого не знає.
У мене такої інформації немає, не чув. Я не зустрічався, не знаю про такі кошти. Якщо є таке, то ми тільки будемо сприяти, підтримувати.
І один керівничок, я пам'ятаю, з 95-го року каже, на слідуючий рік я домовився з Яном Томбівським, буде 100 мільйонів доларів на Чигирин. І це з 95-го року цей керівник каже щороку це. Ви зрозуміли, до чого я веду. І це він рік Казав це в 2014-му, чи 2013-му, тепер в 2015-му каже, що на слідуючий рік. І так він з 95-го року це говорить. Народна рада підхвачується.
Офіційного підтвердження надходження такої суми коштів у нас поки що немає, тому що директор Національного історико-культурного заповідника Чигирин Василь Полтавець, який володіє цією інформацією, зараз у лікарні, і тому він не може підтвердити документами цю інформацію. Чи будуть ці гроші, чи не буде їх?
Будуть. Я думаю, що Господь милостивий, вони будуть.
А коли будуть?
В цьому році вже почнуться.
А яка сума має бути?
Я ще не готов сказати вам. Не готов.
А звідки ці гроші?
Що?
Звідки ці гроші?
Ну, фонди є, європейські фонди.
На сьогодні кадрових змін на Чигиринщині немає. Юрій Ткаченко ще не подав на погодження в адміністрацію президента України нову кандидатуру на посаду голови Чигиринської райдержадміністрації. Однак основними претендентами на цю посаду залишаються Олександр Діскант та Наталя Нетовкіна.